Рей Курцвейл про те, як штучний інтелект змінить фізичний світ. Під такою назвою вийшла стаття у впливовому виданні The Economist. Шановні друзі, Рей Курцвейл дуже знакова людина. Він видатний американський комп'ютерний геній, письменник, винахідник, футуролог, відомий своїм значним внеском в різні сфери технологій і далекоглядними прогнозами, які дуже часто справджувались. Ось кілька цікавих фактів про нього. Народився він в 48-му році у Квінсі в Нью-Йорці, рано виявив інтерес до винахідництва і технологій. У віці 12 років він вже працював з комп'ютерами, створив програмне забезпечення для розпізнавання образів, яке синтезувало музику. Знаєте, те, що називається unfair advantage, да? Тобто така особлива перевага, яка є у певних людей в силу історичних обставин, ну, можна сказати, в певному сенсі вдачі. От він мав її, як і Білл Гейтс, до речі, засновник Microsoft, який теж в дуже ранньому віці почав працювати з комп'ютером, коли інші цього ще не робили. Інновації та винаходи. Курцвейлу належить кілька революційних винаходів, наприклад, перша система оптичного розпізнавання символів, так званий OCR-система, машина для читання Курцвейла для людей з вадами зору та перший синтезатор тексту в звук, в мовлення. Дуже знакова історія. Щодо точності його прогнозів, він відомий своїми точними передбаченнями. Курцвейл зробив 147 прогнозів про майбутнє з 90-х років з точністю, вдумайтесь, 86%. Серед найвідоміших передбачень – розпад Радянського Союзу та поява персональних комп'ютерів з доступом до інтернету. Курцвейл є автором кількох бестселерів на такі теми, як штучний інтелект, трансгуманізм, технологічна сінгулярність. Серед найвідоміших його праць – епоха розумних машин, епоха духовних машин, сингулярність близько, а його нова книга «Сингулярність наближається, коли ми зливаємося зі штучним інтелектом» виходить друком прямо сьогодні. Він отримав численні нагороди, в тому числі національну медаль з технологій та інновацій, премію Лемельсона MIT, а також 21 почесний докторський ступінь різних університетів. Він також включений до Національної зали слави винахідників США і визнаний одним з революціонерів, які створили Америку за версією PBS. До речі, до цієї зали слави винахідників входить також легендарний українець Любомир Романків, який, на жаль, нещодавно помер в Сполучених Штатах Америки. Він дуже відомий винахідник, який працював в IBM і завдяки якому існують жорсткі диски, накопичувачі даних, без яких комп'ютер був би просто неможливий. Щодо Курцвейла, з 2012 року він є директором з інженірингу в Google.
зосереджуючись на проєктах, пов'язаних з штучним інтелектом, машинним навчанням, обробкою мови. Курцвейл став також співзасновником університету сінгулярності, установи, яка займається навчанням та сприянням інноваціям в сфері експоненційних технологій. І, до речі, мені колись пощастило слухати лекції в університеті сингулярності десь з 10 років тому, і фантастичні виступи і Рея Курцвейла, і Пітера Діамантіса, і дуже крутих людей там з першої п'ятірки американських технологічних компаній. Я взагалі вважаю, що університет сингулярності один з найбільш нестандартних і найкрутіших в світі. Так от, про що каже Курцвейл щодо майбутнього інтелекту і його впливу на світ? До того часу, коли діти, народжені сьогодні, підуть до дитячого садочку, штучний інтелект, ймовірно, перевершить людину в усіх, без виключення, когнітивних завданнях, і від науки до творчості. Курцвейл каже, коли я вперше передбачив в 99-му році, що ми будемо мати сильний так званий загальний штучний інтелект AGI до 2029 року, більшість експертів подумали, що я переключився на написання наукової фантастики. Але після вражаючих проривів останніх кількох років багато експертів вважають, що ми матимемо штучний інтелект сильний навіть раніше. Тож технічно, каже Курцвейл, я перетворився з оптиміста на песиміста, зовсім не змінивши своїх прогнозів та оцінок. Попрацювавши в цій галузі 61 рік, довше ніж будь-хто з нині живих, я радий бачити штучний інтелект в центрі глобальної дискусії, каже він. Проте більшість коментарів не враховують, як великі мовні моделі, такі як ChatGPT і Gemini, вписуються в ще більш масштабну історію. Штучний інтелект ось-ось зробить стрибок від революції лише в цифровому світі до трансформації фізичного світу навколо нас. І це принесе незліченну кількість переваг, але три сфери отримують особливо глибокі наслідки – це енергетика, виробництво та медицина. Джерела енергії є одним з найбільш фундаментальних ресурсів цивілізації. Протягом 2 століть світ потребував брудного невідновлювального викопного палива. Проте збір лише однієї сотої сонячного світла, яке отримує Земля, покрив би всі потреби людства в енергії. З 1975 року сонячні елементи подешевшили на 99,7% за ватт потужності, що дозволило збільшити світову потужність приблизно в 2 мільйони разів. Вдумайтесь, оце є експоненційні технології. Так чому ж сонячна енергія ще не домінує, питає Курцвейл. Питання має дві складові. По-перше, фотоелектричні матеріали залишаються занадто дорогими і неефективними, щоб повністю замінити вугілля і газ. По-друге, оскільки сонячна генерація змінюється як у добовому день-ніч, так і в річному літо-зима вимірах, величезні обсяги енергії потрібно зберігати, поки вона не знадобиться, а сучасні технології акумуляторів недостатньо економічно ефективні.
Закони фізики підказують, що можливі значні вдосконалення, але діапазон хімічних можливостей для дослідження настільки величезний, що вчені просуваються надзвичайно повільно. На противагу цьому штучний інтелект може швидко просіювати мільярди хімічних реакцій у симуляціях і вже стимулює інновації в фотоелектриці і акумуляторах. Цей процес може різко прискоритися. За всю історію до листопада 2023 року люди відкрили приблизно 20 тисяч стабільних неорганічних сполук для використання в усіх технологіях, каже Курцвейл. Потім штучний інтелект Google Genome, так званий, відкрив набагато більше, збільшивши цю цифру за одну ніч, вдумайтесь, за одну ніч до 421 тисячі. І це лише невелика частина можливості застосування штучного інтелекту в матеріалознавстві. Як тільки набагато розумніший штучний інтелект знайде повністю оптимальні матеріали, фотоелектричні мегапроєкти стануть життєздатними, а сонячна енергія може бути настільки масштабною, що стане практично безкоштовною. Надлишок енергії уможливлює ще одну революцію у виробництві. Собівартість майже всіх товарів, від продуктів харчування та одягу до електроніки і автомобілів, значною мірою визначається кількома загальними факторами, такими як енергія, праця, в тому числі, до речі, когнітивна праця, така як наукові дослідження, розробки, дизайн, і сировина, да, тобто те, з чого робиться продукт. Штучний інтелект має намір значно знизити всі ці витрати. Після дешевої сонячної енергії наступним компонентом є людська праця, яка часто буває виснажливою і небезпечною. Штучний інтелект робить великі кроки в робототехніці, яка може значно скоротити витрати на робочу силу. Робототехніка також зменшить витрати на видобуток сировини, а штучний інтелект знаходить способи замінити дорогі рідкоземельні елементи на більш поширені, такі як цирконій, кремній, графен на основі вуглецю. У сукупності це означає, що більшість видів товарів стануть напрочуд дешевими та доступними. Ці передові виробничі можливості дозволять співвідношенню ціни і продуктивності обчислень підтримувати експоненціальну траєкторію минулого століття. Вдумайтесь, 75 квадрильйонів покращення з 1939 року. Це просто неможливо собі навіть уявити цю кількість нулів. Це відбувається завдяки зворотному зв'язку. Сучасні передові мікросхеми штучного інтелекту використовуються для оптимізації дизайну мікросхем наступного покоління. З точки зору обчислень в секунду на постійний долар, тобто приведений до рівня інфляції, найкраще обладнання, доступне в листопаді минулого року, могло зробити 48 мільярдів. А нові графічні процесори NVIDIA B200 перевищують 500 мільярдів. Тобто це і є експоненційні технології. Створюючи просто супергігантську обчислювальну потужність, необхідну для моделювання біології, ми відкриваємо третю фізичну революцію завдяки штучному інтелекту – медицині. Незважаючи на 200 років вражаючого прогресу, наше розуміння людського тіла все ще ґрунтується на доволі безладних наближеннях, які, як правило, здебільшого підходять для більшості пацієнтів, але, можливо, не зовсім правильні конкретно для вас. Десятки тисяч американців щороку помирають від реакцій на ліки, які, згідно з дослідженнями, мали б їм допомогти. А що вже говорити про більш бідні країни? Проте штучний інтелект починає перетворювати медицину на точну науку, замість кропітких спроб і помилок. В експериментальній лабораторії молекулярна біосимуляція – точне комп'ютерне моделювання, яке допомагає вивчати людський організм і те, як діють ліки, може швидко оцінити мільярди варіантів. Мільярди варіантів, щоб знайти самі перспективні і дієві ліки. Минулого літа перший препарат, повністю розроблений за допомогою штучного інтелекту, вже перейшов на другу фазу випробувань для лікування ідіопатичного легеневого фіброзу. Це таке захворювання легенів дуже серйозне. Десятки інших ліків, розроблених штучним інтелектом, зараз проходять випробування. Процес розробки та випробування ліків буде прискорено, оскільки симуляції включатимуть надзвичайно багато даних, які робить можливими саме штучний інтелект. За всю історію до 2022 року наука визначила форму приблизно 190 тисяч білків. Того року AlphaFold 2 від DeepMind, це дуже відомий такий стартап Google в сфері штучного інтелекту, виявив понад 200 мільйонів. Тобто, уявіть собі, було 190 тисяч, а тут такий стрибок квантовий 200 мільйонів, які були безкоштовно надані дослідникам, щоб допомогти розробити нові методи лікування. Для точного заповнення більших симуляцій потрібно набагато більше лабораторних досліджень, але дорожня карта вже зрозуміло, каже Курцвейл. Далі штучний інтелект моделюватиме білкові комплекси, потім органели, клітини, тканини, органи і врешті-решт весь організм. Це в кінцевому підсумку замінить сьогоднішні клінічні випробування, які є дорогими, ризикованими, повільними, статистично недостатньо виправданими. Навіть у випробуваннях третьої фази, ймовірно, не знайдеться жодного суб'єкта, який би збігався за всіма важливими факторами генетики, способу життя, супутніх захворювань, взаємодій ліків та варіацій хвороб. Цифрові випробування дозволять нам адаптувати ліки для кожного окремого пацієнта. Потенціал просто вражає. Лікувати не лише такі хвороби, як рак і хвороба Альцгеймера, але й шкідливі наслідки старіння як такого. Сьогодні науковий прогрес дає середньостатистичному американцеві чи британцеві додаткові 6-7 тижнів тривалості життя щороку, коли Оцей сильний штучний інтелект, так званий Artificial General Intelligence, дасть нам повне володіння клітинною біологією, каже Курцвейл. Цей приріст різко прискориться. Як тільки щорічний приріст тривалості життя досягне 12 місяців, ми досягнемо швидкості втечі довголіття, так званої. Я вважаю, що для людей, які старанно дотримуються здорових звичок і використовують нові методи лікування, це станеться між 2029 та 2035 роками. До цього моменту старіння не збільшуватиме їхній щорічний шанс померти. А завдяки експоненціальному поліпшенню співвідношення ціни і продуктивності в обчислювальній техніці, терапії на основі штучного інтелекту, які спочатку були дорогими, швидко стануть широко доступними. Це найбільш трансформаційна обіцянка штучного інтелекту, яка тільки можлива. Довше і здоровіше життя, не обмежене дефіцитом і неміччю, які обмежували людство з самого його зародження. Але звісно, що у штучного інтелекту є зворотній бік, і ви знаєте цю відому цитату Хокінга, який сказав, що відкриття сильного штучного інтелекту безумовно стане найбільшою подією в історії людства. Але головне, щоб не стала останньою. Шановні друзі, а в Україні є компанія, яка допомагає навчити використовувати штучний інтелект, інтегрувати, розробити рішення в сфері штучного інтелекту і надає консалтингову підтримку в цій сфері. Називається вона Learn to Earn Global. Я залишу лінк, посилання на їх ресурси. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Ви можете підтримати мене на Patreon, підписатись на мій канал і прокоментувати для того, щоб підвищити видачу YouTube. Дякую.